Доброго дня! Сьогодні на уроці ми будемо вивчати, як правильно підстригти чілку. Для цього нам потрібно прямі ножиці, затискач та гребінець. Вологе волосся відділяємо трикутником, розділяємо на дві рівні частини. Рівним проділом формуємо контрольне пасмо та визначаємо довжину. Далі одну з частин вичісуємо на лице і стрижемо косим зрізом. Те ж саме робимо і з другою частиною чілки. Тепер беремо одну з частин та відтягуємо в протилежний бік, для того, щоб перевірити наш зріз. Те ж саме робимо і з іншою частиною. Вкладаємо чілку таким способом. Горизонтальним проділом ділимо на дві рівні частини. Нижню підкручуємо до лиця, а верхню, навпаки, від лиця. Таким чином чілка стає більш повітряна та об'ємна. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!